Друзі, ми пішли на жорстку авантюру, поїхали по гриби, взяли з собою Анатоліча, набрали дітей. Юля, Олег приїхали з Києва, Любася, Левчик. Коротше, я нарахував 9 людей, по-моєму, в машині. Ну ми якось всі влізлися. Це ще, не дай Бог, грибів назбираємо. Це буде питання, куди їх класти.
Та я вже їх бачу.
Ти вже підожди, не шелест.
Я вже їх бачу. Я кошолку взяв.
Кошолку.
Ні, мама дома.
Боже, от я вас обожаю за ваш гумор. Погнали збирати гриби. Ми всі різко побігли.
Один.
Ми всі почали кудись бігти.
Де я їх бачу?
Тихо, тихо, не наступив. Може, ще десь.
Де?
Диви, що творить Люба. З левом на руках біля машини почала збирати білі гриби.
Диви, па.
Любчик, це білі?
Ти теж білий?
Білі.
Русик, ось дивися.
Білі. Білі. Білі, блін, началось.
Подожди, знаєш, як я побачила, Руслан?
Як вони це роблять? Що?
Ось дивися, біля машини хтось вирвав великий. Я думаю, по-любому тут должен бути іще. А, блін, клас.
І ми з Юлею тут пробігли. Отакі вони гриби. А це вже польський, реально. Це польський, чувачок.
А це білі. А це білі.
Коли вони вже пішли польські, ти поняв? Так, я зараз в прямому ефірі повинен знайти.
Акуратно, щоб не наступити на них.
Як? Дід роздавив, он вообще йшов, просто потоптав ногою. Ну, буває. Та маслюк, та то був білий батя твій. Щось всі знаходять гриби. Один я шарюсь як придурок. А ну дивись, Лев, дивись, а ну, Левон, вставай. Що це? Блін, мухомор опять. Я вже 20 мухоморів знайшов. Я вже лева навіть на руки взяв, бо подейкують, він фартовий. Всі знаходять, а я не знаходжу. Тож ще без грибів. Кричать он щось там. Так що, там є гриби?
Да, попід сосенками дивись.
Попід сосенками? Та туди ж і дивлюсь. Так, хоч щось, бо я вже задовбався порожняком ходив. Диви, польський в молодняку. Звісно, весело.
Диво, да, Кизя?
Диво дивне відбувається зараз, отак в молоднячку. Дивимося, бачите, ще один стояв, хтось йому вже голову одірвав. Коротше, видивляємося. Я вам скажу, знайшли прикольні маслята, друзі. Дивіться, молодесенькі, гарнесенькі.
Ось ще два.
Он ще Мілуся два знайшла маслючка. А ну тягни їх сюди. Ні, це не маслюк. Це рижики.
А це.
Такі ми не беремо. Бо їх по-особливому треба готувати. Хоча це теж умовно їстівні гриби можна хавати. А маслятка в торбинку.
Оцей.
А ну що у вас там? Що там?
А що він так лежить? Він работає? Він свіжий?
Дивіться, ну це поляк.
Це поляк, маслячки, на секундочку, будь ласочка.
Сюди його дав. Знаєш, як поляки називають польські гриби?
Дід, що ти носиш?
Козаки.
Поляк.
Ну.
Ось.
І Анатолійович знайшов?
Да.
Сюди їх давай на кучку.
Ось.
А,
Ти пройшла тут.
Анатолійович грибник страшний. Ти очки брав?
Забрав.
Як ти їх знаходиш? Щось там Любчик знайшов. Синуль показує, не бачу. У, друзі, диви. Польський грибочок у бревні, це дуже гарно. Опа, Любчик красавчик. І цей маленький. Диви, який гарнесенький.
Боже, які красиві.
Ще один?
Ще один?
Я дивлюсь, ти тут уже розрив влаштував.
Дивись, які красиві. Там товстенька ніжка.
Опа, є. Тільки сказав, що потрібно виходити з цього молодняка і закінчувати з пошуком якихось непонятних польських і маслят. І тільки заходжу в старий ліс, і такий маленький, гарнесенький, але біленький грибочок мені влітає. Круто, круто, білий. Страшна реакція відбувається. Любчик знайшов його омріяного білого. Люба теж знайшла чи що? Показалось? Бо такі реакції в Люби нереального характера. Да, це він.
Давай розкопуємо.
Омріяний.
Розкопки.
Да, Юля, йди.
Да, розкопав. Любчик, давай, забирай.
Любік знайшов.
А ну, за хвіст його хвать. Отакий, о, білий гриб. <laughs> Міла падає. <laughs> А все, друзі, я вже не збираю, я тільки знімаю, як Любомир їх гриби.
Де ти покажи?
Дивись, Анатолійович, ти ж не бачив.
О, бачиш.
Давай, бери його, Любомир.
Ні, підожди, поки не Да.
Тетюля,
Походу ми знайшли ту тропу білих грибів. Вон.
Юля, доставай.
Попадаються.
Юля,
Тетя Юля, це тетя Юля, а ну, забирай як він. Ну, поки так, тетя Юля. Такі конкурси у нас.
Отак?
А, ну да, так його витягуй з усім, з ножки.
О, клас, мій перший білий.
О, боже, картинний. То на холст.
На холст, да?
Ай, в торбинку.
О, торбинку.
По-моєму, пора йти на пікнік, бо Люба вже тролить Анатоліча. Каже, ось тут є гриб, іди шукай. Анатоліч минут 10 шукав, ну знайшов. Диви, який маленький нам попався полячок. Левон, диви, який чудний, да? Чудний? Чудний, малий такий, як ти, такий, як ти. Левчик фартовий, тільки беру на руки лева і нахожу гриб. Любчик показує, показуй гриби. Дивіться, отакі красавчики. Пішли. Друзі, зупинились на привал, трішки перекусили. Каже, та що, може вже й додому, вже ж вроді назбирали. Ребята, ви по лісу лазили. Якщо все сумувати, то виходить, ну я не, ну там 30 хвилин, може 40. Кажу, прикалують.
Трьома дітьми 40 хвилин в лісі, це як доба, Руслан.
Поїхали ще два міста треба перевірити.
Ще й діда, щоб не потерявся ж водили.
А, дід з нами, да, приїхав? Нормально.